Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Продовжуємо з вами мандрівку вуличками Риму.
Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов.
Ми зараз їдемо в трамваї. Звичайно, на теренах інтернету є дуже багато відео екскурсій Римом, але я вам пропоную мандрівку із собою.
А любов це річ дивна, незбагнута, чарівна, ні опертися не в силі ні ти, ні я.
Поїхали зі мною, вам буде цікаво.
Ти з любови собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що
Друзі, я хочу вам сказати, що коли ви мандруєте Римом, не обов'язково купувати постійну воду в бутилках. Ви можете купити бутилку ємністю нуль сім і потім набирати із от таких фонтанелів воду. Там, де є краники, всюди вода питна, а також і в готелі, і в квартирі з крана тече також питєва вода. Тому можете пити її. Звичайно, вона не така смачна, як з бутилок, але вона вся питєва. Це спасіння для туристів, коли в Римі стоїть невиносима жара. Друзі, хочу з вами поділитися враженнями, які в мене залишилися від Риму. Знаєте, вражають купи сміття і монументальність, велич споруд. Захоплює дух від фонтанів, від красивих будівель, від статуй. І просто дивом дивуєшся, скільки сміття. Звичайно, що це проблема для Риму.
ти з любови собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися й тобі, а мене ти за це не винуй.
Друзі, продовження екскурсії буде на каналі. Чекайте на нові відео.
Бо не знати години ні дня, як один так заб'ються серця, не поможе тоді вже ніщо й ніхто тобі, як до тебе любов завіта.